Днями відомий голлівудський актор і режисер Майкл Дуґлас визнав, що лікарі знайшли у нього рак гортані. Попри скарги на болі у горлі і вусі, медики були протягом досить довгого часу неспроможні виявити хворобу. Як з'ясувалося, одним з факторів ризику актора є споживання алкоголю і куріння цигарок. Тему продовжить Наталія Корпал.
Майкл Дуґлас, виступаючи в програмі Дейвіда Леттермана, вперше відкрито говорив про те, що в нього виявлено рак гортані четвертої стадії.
Throats, I just finished my. I've got cancer, found out about it 3 weeks ago.
У мене рак. Я дізнався про це близько 3 тижнів тому.
Він також розповів, що на початку літа почав скаржитися на невпинний біль в горлі, але лікарі досить довго нічого не знаходили, поки не виявили в гортані пухлину розміром з грецький горіх. 65-літній актор вважає, що причиною хвороби є його звички.
I smoked cigarettes and I drank. And this particular type of cancer is caused by alcohol.
Я курю і п'ю. Ця форма раку викликається споживанням алкоголю.
Майже усім відомо, що куріння може викликати рак, і мало кому відомо про зв'язок між хворобою і алкоголем.
Alcohol is classified as carcinogenic to humans, a human carcinogen.
Алкоголь відноситься до канцерогенних для людей субстанцій.
Принаймні 4 порції алкоголю на день пов'язують з виникненням раку печінки, товстої кишки, гортані тощо. Навіть один алкогольний напій на день може призвести у жінок до раку грудей.
Seems to be independent of the type of alcohol that you drink.
На розвиток раку за ознаками не впливає, який саме алкоголь споживається.
Механізм розвитку раку під впливом алкоголю повністю не з'ясований. За однією з провідних теорій, спирт в організмі перетворюється на ацетальдегід, який є канцерогеном. Ризик розвитку раку під впливом алкоголю демонструється в дослідженнях мормонів. У мормонів, яким за їх віруванням забороняється пити, наявний значно нижчий рівень раку горла чи грудей. Майкл Дуґлас розповів, що рак у нього не поширився нижче горла. Він вже почав облучення і хіміотерапію, і лікарі дають йому досить оптимістичні прогнози.
The percentages are very good.
Мої шанси досить високі, наразі це десь 80%.
I would hate to say, but right now it looks it should be like 80%.
Наталія Корпал, «Голос Америки».